Иди сюда, нахуй.
Они вчетвером его. Они ко мне в шите начали приставать, мужчина. Вот эти вот втроем. Это мой парень. Они его просто избивают.
У Полтаві кримінальний авторитет Олександр Павлюченко і поліцейський побили хлопця, який заступився за свою дівчину.
Помогите, пожалуйста, они вчетвером его избивают.
Що про це кажуть в поліції, почуєте за хвилину. А також сьогодні про найвірогідніші сценарії Трампа щодо завершення війни в Україні. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ты, слышь, ты, ну зачем ты это делаешь?
Я, Ты делаешь? Я это делаю, да. Слышь, ты, мышь, нахуй.
Зачем? Вы что делаете, люди? Что это? Помогите, пожалуйста, они вчетвером его избивают.
У Полтаві кримінальний авторитет Олександр Павлюченко і поліцейський побили хлопця, який захищав дівчину. Про це повідомили місцеві пабліки та опублікували відео конфлікту. Інцидент стався 2 листопада у місцевому ресторані «Шаде». Повідомляється, у постраждалого зламаний ніс, струс мозку та кров у нирках. Його забрала швидка. Дівчина потерпілого Олена розповіла, під час відпочинку у ресторані до неї підійшов поліцейський Олександр Парелі зі словами «Малая, ти поїдеш з нами». Дівчина відмовилась від компанії чоловіків, відмовивши, що перебуває у стосунках. Однак поліцейський заявляв, їх це не турбує. За Олену заступився її хлопець, після чого його схопили четверо чоловіків та побили.
Они вчетвером его. Они ко мне в шите начали приставать, мужчина. Вот эти вот втроем. Это мой парень. Они его просто избивают. Мы уже вызвали полицию, вот эти избивают вчетвером одного человека. Зачем? Ну зачем ты со спины подошел в лицо его с кулака? Ты дебил, я на камеру сняла.
Я со
Ты, блядь, вы что гоните?
На кадрах можна помітити місцевого кримінального авторитета та власника групи компанії «Альфа Капітал» Олександра Павлюченка. Зі слів Олени, персонал ресторану не квапилися викликати швидку допомогу. Заклад належить місцевій депутатці Маріані Соліман, яка спочатку не хотіла надавати відео з камер спостереження. Однак згодом зв'язалася з дівчиною потерпілого та запевнила, їй погрожували.
Зачем вы это делаете?
Наделаешь и съебалась
Зачем вы это делаете? Ну вы, адекватны.
Уеб...
Ты это говоришь?
Да чего вы девочку прессуете?
Вы издеваетесь? Они начали ко мне приставать. Мой парень, почему вы подходите? Она не знакомится. И он начал драку.
Мужики, хорош. Мужики, хорош, алло, алло, алло.
Зачем?
И убежал на.
Подожди, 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 подожди. Давай побалакаем.
На офіційному сайті Нацполіції Полтавщини повідомляють, розпочали кримінальне провадження за фактом умисного нанесення легких тілесних ушкоджень. Справу скерували до ДБР для проведення досудового розслідування. У поліції не уточнили, чи причетний до конфлікту у ресторані начальник райвідділу поліції Олександр Порелі, проте повідомили про початок службового розслідування. Керівництвом поліції обласні за даними фактами призначено службове розслідування, у ході якого дисциплінарна комісія ГУНП в Полтавській області проводить ретельну перевірку. На період службового розслідування поліцейського, який перебував на місці під час конфлікту, відсторонено від виконання службових обов'язків.
Вы думаете, вам, активистам, все позволено? Ходите, сшибаете бабки.
Я зарабатываю сам.
Да, Чем?
Я своим трудом зарабатываю.
Чем? Где ты работаешь, скажи, давай так. Где работаешь? Сколько податков платишь?
Я за прошлый год заплатил податки.
Сколько рабочих мест дал? Да. Сколько? Я 300 миллионов заплатив, я на камеру кажу тобі. 300 миллионов.
Да, я знаю, я знаю.
2000 у меня человек рабочих, блядь.
Я знаю.
Да. И что ты от мене хочешь? Денег хочешь от мене?
Я хочу.
Да.
Додам, бізнесмен Олександр Павлюченко має скандальну репутацію. Ще у 2015 році ЗМІ повідомляли про його тісний зв'язок з правоохоронцями. Зокрема, саме Павлюченко вніс заставу у 10 мільйонів гривень за затриманого на хабарі екс-керівника Полтавської обласної ДАІ Петра Блажківського. Олександр Павлюченко був помічником колишнього народного депутата Ігоря Котвіцького, бізнес-партнера Арсена Авакова. Сам Ігор Котвіцький у 2014 році незаконно вивів з України 40 мільйонів доларів. Крім того, у 2016 році журналісти «Наші гроші» повідомляли, оточення Авакова отримало в користування 4 цінних родовищ корисних копалин у Кіровоградській області. Серед фігурантів оборудки Олександр Павлюченко.
Если действительно Трамп начнет Зеленскому ставить какие-то ультиматумы, что давай или сейчас соглашайся на мои условия, или я прекращу всю военную помощь, и ты погибнешь, значит, я думаю, что Зеленский в этом случае вынесет этот вопрос на референдум. И если там народ Украины, например, скажет, что мы не хотим ложиться под Россию, мы хотим дальше быть демократическим миром, и, соответственно, тогда Трампу будет тяжело что-то этому возразить. То есть
Для України перемога Трампа означає зрушення. Щоправда, до чого не зрозуміло. Про це пише видання New York Times, аналізуючи інформацію про закулісні переговори щодо припинення війни в Україні. Трамп вступає на посаду зі скептицизмом, якщо не відвертою ворожістю щодо продовження допомоги США Україні. Він пообіцяв, зможе завершити війну за один день, не кажучи як. У виданні нагадують, його обіцянка швидко завершити війну викликала в Києві занепокоєння, що він тиснутиме на Україну укласти угоду на невигідних умовах. Трамп не лише поставив під сумнів необхідність продовжувати підтримувати Україну, він також із захопленням відгукувався про Путіна і критикував Зеленського, цитує ТСН. Тенденції на полі бою були похмурими протягом кількох місяців і останніми днями ж стали ще більш тривожними для України. Хитка військова картина для України затьмарює перспективи врегулювання шляхом переговорів, пише NYT.
Трамп обіцяв, що за 24 години скінчить війну.
Він перш за все поговорить з українцями, якщо вони не погодяться на його умови, то він їм скоротить допомогу. Те саме тоді з Росією. Якщо Росія не погодиться з його вимогами, то він допоможе більше Україні. Я особисто не вірю, що за будь-яких обставин Путін погодиться на будь-які умови Трампа. Трамп йому запропонує заморозити лінію зіткнення. Путін цього не може зробити. Це для нього є поразка велика. Він тоді мусив би погодитися з тим, що втратив Курську область, чи принаймні значну кількість Курської області Україні.
За інформацією New York Times, делікатні багатосторонні переговори вже ведуться і в останні місяці набрали певної динаміки. За словами дипломатів, які беруть у них участь, незрозуміло, як посередницька роль Трампа у припиненні війни з РФ буде поєднуватися з цими зусиллями.
Отже, проблема для Трампа буде сам Путін. І я передбачаю, що між ними буде скоріше чи пізніше, особливо як що Трамп візьметься серйозно до тих 24 годин, між ними буде сутичка, зіткнення. Чим воно закінчиться, важко сказати, але можна собі зовсім легко уявити, що Трамп ображиться на Путіна, Путін на Трампа, і з тих двох прихильників, приятелів створяться, ну, може не вороги, але принаймні противники.
За словами чиновників, знайомих з перебігом переговорів, наразі тривають тихі дипломатичні зусилля, спрямовані на узгодження цього плану з українською формулою миру. В рамках останніх кроків щодо плану України минулого тижня в Канаді відбулася конференція з питань обміну полоненими та повернення українських дітей, викрадених Росією, що є одним з пунктів українського плану.
Йому треба показати, що він сильніший за Байдена. Тобто, що те, що не зміг зробити Байден, зможе зробити Трамп. Байден не зміг зупинити війну, чи зупинити Росію, а Трамп зможе. Якщо ця заява, я думаю, сподобалася українцям, то маю попередити, ще буде багато заяв, які не подобатимуться українцям, які викликатимуть у нас роздратування, емоції. Але спокійно треба все сприймати. На Путіна такі заяви самі по собі вони не діють. Але коли і якщо підуть конкретні рішення у Америки, які будуть демонструвати, що ця заява має свій розвиток, ось тоді Путін дуже швидко почне реагувати. А ми знаємо, що Путін здатен давати задню, тому це лише питання дійсно сильних рішень.
Як саме може змінитися та чи зміниться кардинально військова допомога Україні? Як може змінитись ситуація на полі бою найближчим часом після перемоги на виборах США Дональда Трампа? Про це в коментарі для TSN.UA висловив свою думку політолог Володимир Фесенко.
З високою вірогідністю адміністрація Байдена спробує в межах своїх повноважень надати воєнну допомогу Україні, за яку було раніше проголосовано. Він пояснює, поки президентом залишається Байден, то в межах своїх повноважень та частина воєнної допомоги, яку він своїми рішеннями може надати Україні, вона надаватиметься. Тому Зеленський і казав, ми можемо отримати більше за обсягами пакети допомоги. Можливо, вони будуть частіше надходити, зазвичай 2 рази на місяць, а тепер 3-4 рази. Безумовно, ця допомога буде продовжена і навіть посилена, щоб максимально використати ті гроші, які є в бюджеті, за який було проголосовано у квітні. За словами Фесенка, питання на наступний рік ще, на жаль, не вирішено.
Трамп неодноразово казав, що він хоче Росію відірвати від Китаю, наприклад. Трамп не може дозволити собі бути слабким і тим більше здаватися слабким. І взагалі сама логіка геополітики зараз виглядатиме дещо по-іншому. Трамп не є фанатом Ірана, Трамп точно не є фанатом товариша Кім Чен Ына. Так що його погляд на світ доволі радикально відрізнятиметься від сьогоднішньої адміністрації. Ну а стосовно нас, логіка адміністрації Байдена – це фактично логіка, яка веде до війни на виснаження. І тим, що вони для нас зробили і по зброї, і по багатьох інших речах, це, звичайно, те, що війде в історію. Але Трамп не є фанатом якихось довгих процесів. Він точно розуміє, що війна на виснаження – це не його історія. Ну і значна частина республіканців, включаючи його самого, не готові платити за війну на виснаження. Тому і тактика, і стратегія, але особливо тактика Трампа будуть докорінно іншими.
А тепер до можливих перших кроків Трампа щодо України. На це запитання Фесенко відповідає так. Точно ініціювання переговорів, але трохи пізніше. Я думаю, що він зараз дочекається офіційного проголошення своєї перемоги, привітань від суперника. Але після того, коли відсвяткують це, я думаю, що будуть дзвінки і Зеленському, і Путіну. А далі важливий момент, кого він призначить як модератора переговорів. І ще один цікавий момент. Питання про переговори може порушуватись на саміті Великої Двадцятки. Чи буде там хтось присутній від Трампа? Це інтрига.
І за великим рахунком інтереси США, незалежно від прізвища президента України, є, по-перше, двопартійна підтримка, по-друге, інтереси США – це відсутність поразки України і перемога Росії у цій війні. Відповідно, в даному випадку Росія є порушником міжнародного права, і за будь-яких обставин Росію будуть повертати в рамки міжнародного права. Єдине, що демократи діють, обходячи гострі кути, як правило. Дональд Трамп завжди славився тим, що він проводить, як сьогодні написав Володимир Зеленський, фактично мир через силу. Відповідно, більш жорстка позиція, більш жорсткі дії завжди. Тому тут не варто робити поспішні висновки і посипати комусь голову попелом і чогось боятися. В даному випадку Україна продовжує воювати, і для нас не зміниться ситуація в гіршу сторону.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!